А тепер уявіть собі ситуацію. Чоловік відсидів у в'язниці сорок два роки за вбивства, яких він не скоював. Уявляєте, більш ніж півжиття просидіти у в'язниці, знаючи, що ти ні в чому не винен. Згодом суд визнав, що рішення було помилковим. Але як таке взагалі можливо? І чи зміг цей чоловік налагодити життя, вийшовши з в'язниці вже в поважному віці? Далі рубрика «Кримінальні історії».
Американець помилково відсидів у в'язниці сорок два роки за потрійне вбивство, яке він не скоював. Суд не став виплачувати компенсацію за зруйноване життя. Це обурило людей, і вони усього за тиждень зібрали півтора мільйона доларів для нього через інтернет. шістдесятидворічний Кевін Стрікленд вийшов із в'язниці штату Міссурі у листопаді дві тисячі двадцять першого року, після того, як суддя визнав докази у його справі помилковими. То що все ж таки трапилося? двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року четверо зловмисників увірвалися до приватного будинку і застрелили у ньому трьох молодих людей – двадцятидворічну Шері Блек, двадцятидворічного Ларі Інгрема та двадцятирічного Джона Уолкера. Четверта жертва нападу, двадцятирічна Синтія Дуглас, уникла смерті, вдавши себе вбитою. Наступного дня після стрілянини дівчина вказала правоохоронцям на Стрікленда. У нього нібито була така ж зачіска, як у одного із зловмисників. Синтія Дуглас стверджувала, що не відразу впізнала третього причетного, оскільки вживала коньяк та наркотики. Сам Стрікленд повідомив поліцейським, що під час нападу був удома та дивився телевізор. Жодних фізичних доказів, що пов'язували його з місцем злочину, не було знайдено. Проте чоловік отримав п'ятдесят років ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення за злочин, який, як він одразу переконував, він не скоював. Хлопцю було лише вісімнадцять. Згодом Синтія Дуглас зізналася, що у поліції на неї чинили тиск. Дуглас знала двох із чотирьох нападників – двадцятиоднорічного Вінсента Белла і дев'ятнадцятирічного Кілма Аткінса. Але ким були інші два зловмисники, вона впевнена не була. Через кілька років Синтія Дуглас звернулася до організації Midwest Innocence Project із проханням допомогти змінити свої свідчення. Тоді все було не дуже зрозуміло, але тепер я знаю більше і хочу допомогти цій людині, якщо це можливо, написала вона. Дуглас не змогла довести справу до логічного кінця. Вона померла у дві тисячі п'ятнадцятому році, до того, як змогла формально відкликати свої свідчення. Але її мати, сестра та донька, а також друзі та колеги розповіли в суді про те, як Дуглас наполягала, що обрала не ту людину. У червні дві тисячі двадцять першого року прокурор округу Джексон Джин Пітерс Бейкер закликала суд переглянути його справу через неспроможність доказів. Стрікленд провів у в'язниці найтриваліший термін за несправедливим звинуваченням за всю історію штату.